Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, Хмельниччина, проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик. На огляді DONGFENG 404 G2, облюбований тракторець Чуднівщиною, Любарщиною, так, з примусовою гідравлікою, на реверсі, задня частина зашита, блокіровочка, сідушечка регулюється. Так, тормоз вон у нас там вже ручничок, 540 тисяч обертів вал, рівна підлога. Зараз ми глянемо на навіску. Навіска усилена. Ось, бачите, дві пари гідровиходів, отдільна гідрованна, навіска усилена. Отак він виглядає. Торпеда. Отакий тракторець. Мої карпівці. Чуднівщина розбирає. Все більше і більше туди, все донфени, донфени, донфени. Є на площадочці, будь ласка, 244 також зайшли. G2 з примусовою, хто замовляв, всіх обдзвонимо. Чекаємо вас за даною адресою. Проспект Миру, 45В, місто Житомир, тракторний майданчик, Новоград-Волинська траса, Чуднівська траса, район Богунії, друга міська лікарня, пологовий будинок. Орієнтири наші незмінні. Дякую.